Військова професія – це стабільність, кар'єрне зростання і соціальні гарантії. На Прикарпатті відбулася низка заходів, спрямованих на те, щоб заохотити юнаків до контрактної служби. Про вакантні посади в українському війську і вимоги до претендентів молоді Надвірнянського району розповідали представники військових частин, які дислокуються в Західній Україні, а також керівники обласного та районного військкоматів. Головний аргумент, яким планують заохочувати молодь до контрактної служби – суттєве збільшення заробітної плати та кар'єрні перспективи.
Розпочато підвищення грошового забезпечення з минулого року, отримують вже подвійну зарплату військовослужбовці за контрактом, в тому числі високомобільних військ, це десантники, військово-морських сил, а також льотний і технічний склад повітряних сил Збройних сил України. Таке ж підняття розпочалося в інших військових частинах з першого квітня поточного року. Це був перший етап підняття на двадцять відсотків. З першого вересня поточного року зараз відбулося чергове підняття ще на двадцять відсотків. І ми станом на липень дві тисячі чотирнадцятого року вийдемо на сто відсотків підняття грошового забезпечення, тобто контрактник при мінімальній вислузі на посаді солдата, звичайно, стрільця, для прикладу, буде отримувати від трьох тисяч гривень. Якщо посада трошки вища, скажімо так, сержанта або навіть старшини, то і вислуга років в армії є, в Збройних силах, то грошове забезпечення може сягати і до п'яти, і до шести тисяч гривень. Я рахую, що на сучасному ринку праці це достойна зарплата для юнака, плюс це є кар'єра, це є перспектива навчання, перспектива кар'єрного зросту, плюс там є ряд інших пільг і гарантій. Це і для контрактників харчування одноразове на, на обід, це, це також є суттєво. Або якщо він несе бойове чергування, то це трьохразове харчування. Це є можливість відпустки із отриманням матеріальної допомоги на оздоровлення ще одної зарплати. Це є можливість виплати ще одної грошової допомоги. Це вже буде чотирнадцяте, ніби як грошове забезпечення. Крім того, це є і медичне забезпечення.
З кожним роком кількість контрактників в українському війську збільшується. Зокрема, лави десантних військ уже майже рік поповнюють виключно добровольці. Хоча охочим одягнути блакитний берет доводиться проходити прискіпливий відбір.
Ми потребуємо хлопців, до яких є вимоги, що стосуються здоров'я, фізичної витривалості, психологічної стійкості. Ну, це вимога високомобільних десантних військ. Щодня в частину приходять дуже багато хлопців, які мають на меті служити в нашій частині за контрактом, які здають випробування, але, на жаль, на жаль, деякі мають низьку фізичну підготовку, деякі мають низьку фізичну підготовку. Що стосується психологічних якостей, то вони всі готові до служби в Збройних силах України.
У жовтні цього року закінчиться термін служби для солдатів радіотехнічного батальйону, який дислокується в Івано-Франківську. Відтак на всі посади необхідно набрати контрактників.
Приблизно шість чоловік у нас потреба на водійські посади, обов'язкова категорія С, посвідчення водія категорії С, і е, посада оператора. Вимоги, звичайно, як для всіх Збройних сил військовослужбовців кандидатів, це здоров'я, хороше здоров'я, це здача нормативів фізичної підготовки для наших радіотехнічних військ, а також психологічний відбір. На даний момент у нас посад немає вакантних, але вони звільняться з чотирнадцятого жовтня, на які ми повинні набрати якраз цих кандидатів, які, про яких я вам сказав.
Яких фахівців потребує українська армія, чи не найкраще знають у місцевих комісаріатах. Як зазначає міський комісар Ігор Сорокопут, найбільше добровольців приходять з бажанням служити в десантних військах чи на флоті.
По місту Івано-Франківську є ряд бажаючих юнаків, які виявили бажання проходити військову службу за контрактом. Насамперед, вони хочуть проходити службу в високомобільних десантних військах та в військово-морських силах, які дислокуються на території Республіки Крим. У нас є перелік перспективних військових частин, які входять до складу Збройних сил України, які в першу чергу комплектуються військовослужбовцями за контрактом. Це не тільки можуть бути високомобільні десантні війська, ми комплектуємо і сухопутні війська, які дислокуються у Львівській області, в Яворові, в Самборі, повітряні сили міста Івано-Франківську, в Липниках. Та, кажу, інші військові частини. Перелік, якщо необхідно, можна дізнатися в військовому комісаріаті.
Тож найповнішу інформацію, яка стосується контрактної служби, майбутні захисники вітчизни можуть отримати саме у військових комісаріатах за місцем проживання.